Так, друзі, доброго ранку, з вами Богдан, ви на каналі InterCars, і це канал про автомобілі з Європи та не тільки. Сьогодні в нас субота, Рівне, ринок. Йдемо до наших замовників, будемо шукати автомобілі. У нас сьогодні послуга супровід по ринку. Будемо шукати щось бюджетне, щось 6-7 тисяч доларів. Все, і в кінці я вам покажу результат. Так, і ми знайшли для нашого замовника ось таку Opel Astra H. Машина 2008 року виробництва. Двигун 1.6 газ-бензин, машина з Німеччини. Тиждень тому приїхала і 3 дні тому машину поставили на облік. Продавець поставив, продавець розмитнює автомобіль на себе, тобто на фізичну особу, і ставить на облік. Це для замовника економія. Трішки, але все ж таки економія. У нас такий чорний колір, але з таким фіолетовим відтінком. Пробіг 182 тисячі кілометрів, оригінальний. Подивіться, в якому стані фари та в якому стані передня частина. Повторюсь, машина без єдиного підфарбування та без корозії. В машині три ключика, два викидних і один такий. Так, я вам хочу. У нас кондиціонер, мультикермо. Ось. Тут є там всі сервісні документи, пробіг оригінальний та підтверджений. Машина з Німеччини. Ось. Ось такий багажник. І там балон газовий. Газовий балон на 53 літри. Ось. Подивіться, в якому стані сидіння, кермо в оригіналі. Ось її рідний пробіг. Машину повністю продіагностували, заїхали на СТО, по ходовій частині машина дзвоник. От, реально машина в дуже гарному стані. Ціна була 6400 доларів. Забираємо за 6100. 300 доларів продавець скинув. Але машина на обліку, переоформлення буде коштувати 50 доларів. На датчиках вона. Ну, гарна машина, повністю перевірена. Тому такі то справи. Все, тому хто шукає гарний автомобіль, звертайтесь. Наші контакти під відео, підбір під ключ, разові огляди в місті Рівне, Луцьк, Дубно, Радивилів та інші міста по домовленості. Підбір на ринку, в Луцьку, в Рівному. Ось такі варіанти. Тому всім гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Богдан.